О.
Давай я тебе виїбу в дуельки, чув?
Спочатку дай я тебе один раз виб'ю, потім їби мене скільки хочеш.
Ха-ха, нормально, братан.
Їби його скільки хочеш, чув?
Але ти багато розговорив.
Еби меня нежно, еби меня пренежно. Давай.
Де ти є, їбани мене пару раз.
Всім привіт, як завжди, моя улюблена гра, мій улюблений сервер. Сьогодні будемо виконувати BatllePass. Давайте глянемо, що мені треба зробити за сьогодні. В принципі, завдання не були складними. Єдине завдання, котре ускладнювало мені зробити весь BatllePass, це зробити щоденні завдання. Адже в щоденному завданні мені треба було знайти ен ел о. Як ви знаєте, воно з'являється на декілька годин, декілька разів за день, і їх треба десять уламків десь по всій карті знайти. Це майже Unreal, бо я стільки не можу грати у гру. І почав робити я BatllePass, тож просто взяв бінокль зі свого рюкзака для того, щоб подивитися в нього, і перше завдання з BatllePass було виконано. Дуже легко, дуже швидко. Якщо у вас немає бінокля, вам треба його купити в магазині двадцять чотири на сім. Давайте перейдемо до виконання наступного завдання. Наступним завданням я вирішив поїхати в магазин двадцять чотири на сім, саме найближчий, щоб купити п'ять бонгів. Їх треба було викорити, і тоді наступне завдання BatllePass було виконано. Я вас одразу попереджу, так як я не знав, по-перше, вони дорогі, вони не дешеві. По-друге, там має пройти якийсь інтервал в декілька хвилин, щоб повторно ще один викорити. Якщо ви думаєте, що ви зробите це все за одну хвилину, я вас в цьому розчарую. Але потратите, ну, хвилин десять-п'ятнадцять точно на те, щоб зробити це завдання. Ну все, я приїхав в магазин, заходжу в магазин, купую бонги, і в цей час я буду здивований від того, що вони дуже дорогі і скільки мені обійдеться п'ять бонгів. В принципі, для якогось новачка це дорого. Я з-, вийшов з магазину, думаю, зараз я затягну бонг, і до мене підходить чоловік, каже, треба, щоб я тебе переміг в дуелі. І я в цей час згадую, що мені теж випав BatllePass з дуелю. Я йому кажу, окей, я тебе перемагаю, а ти програєш в наступній дуелі мені, бо мені також треба для BatllePass. І так, одну із десяти дуелей я вже зробив.
Навіть не шукаючи людей, просто так збіглося. Бонга затягнув, дуельку зробив, вже по одному є. Залишилося чотири затягнути бонга і дев'ять дуелей перемогти. В принципі, небагато. Далі я шукаю найближчий бар для того, щоб купити алкоголь і зробити ще одне завдання з Battle Pass. Поки я їхав, я в'їбався в будинок, наче я був вже в стані алкогольного сп'яніння. Декілька разів потрапив в Д Т П, машину побив, але все-таки до бару я доїхав. Пафосною походочкою заходжу в бар, зараз буду собі брати алкоголь і розслаблятися. Якраз бутилочка львівського міцного — це буде саме те, щоб треба було розслабитися. Перша бутилочка дуже добре залетіла, ще треба чотирнадцять таких. Я думаю, зараз буде повний чіл. Також розібрався з емоціями, просто їх змінював, зробив швиденько Battle Pass, все. У нас ще одне завдання з Battle Pass на рахунку. Ще чотирнадцять пляшок пива купив для того, щоб їх випити. Затягнувся бонгом. В принципі, залишилося викурити три бонга та випити чотирнадцять пляшок пива. В сімейному чаті з гравцями з нашої фамки домовився, що вони допоможуть мені виконати завдання з дуелю. Завів машину під бонгом, під пивом, поїхав та замість газу вилетів з двері. Отже, друзі, не зловживайте перед тим, як ви сідаєте за руль вашої машини. Це дуже небезпечно. З гравцями сім'ї ми домовилися зустрітися біля мерії. Поки я їх чекав, зустрів декілька людей, котрі мені також допомогли з дуелями. Свою фамку дочекався, на відеозапису останню людину я вже переміг в дуелі. Зайшов в Battle Pass подивитися, які мені випали плюшки. Я забрав кошти, я забрав вейп, адже я його дуже хотів. А бургер та примітку я обміняв на очки для наступної плюшки Battle Pass. І завдань, котрі мені треба було ще зробити, це двадцять дев'ять кілометрів проїздити на лодці та купити одяг в магазині речей. Почнемо з першого. Одяг в магазині речей. Бля. Я, оказується, запись не вел. Ось таким було моє здивування, коли я помітив, що я не зробив запис, як я купував одяг. Ну нічого страшного, я просто прийшов в магазин одягу, зайшов в розділ майки і купив там самі дешеві майки по сто двадцять доларів. п'ять штук їх купити треба було, це недорого вийшло. І після цього я їх викинув. Далі я направився до значка лодки, не знаю, як це правильно, скоріш за все, оренда лодки, для того, щоб взяти Лодку в оренду і двадцять дев'ять кілометрів проїхати. Одразу вам пораджу взяти саму дорогу, котра коштує шість тисяч доларів, так як вона швидше всіх їде і вам не треба буде настільки довго їхати на лодці, як це роблять більшість, економлячи на цьому. Просто підійшов до цієї людинки, що там стояла, купив у неї лодку і поїхав. Так, я одразу вам скажу, щоб ви не попадались на таку штуку, як я, треба було бензобак залити бензином, так як за двадцять дев'ять кілометрів у вас сто відсотків закінчиться паливо в вашій лодці. Я просто направився, втомився тримати кнопку W і взяв собі полегшив гру. Просто поклав тяжкий предмет на кнопку W і робив свої справи, поки ця лодка їхала вперед і наматувала мені двадцять дев'ять кілометрів. В принципі, після цього мій BatllePass був виконаний. Єдине, що я не зробив, це щоденні завдання. Я їх зроблю на протязі сьогоднішнього дня, адже бажання в мене зараз робити їх нема. Це дуже важко шукати оці ен ел о, це трошки, вибачаю за таке слово, зайоб повний. Дякую, що ви подивилися дане відео. Бажаю всім гарного вечора, гарного дня, всім до побачення.